Доброго, доброго ранку! Так, друзі, сьогодні у нас вівторок, восьма сорок п'ять, це значить, що тайм-менеджмент зарядка за розкладом. І з вами сьогодні я, Мілютенко Катерина, і ми з вами сьогодні поговоримо про стратегії. Завершився цикл наших тайм-менеджмент зарядок, які повідомляли вас, які давали більше даних про таку філософію кайдзен. І сьогодні ми розпочинаємо цикл тайм-менеджмент зарядок і будемо з вами розглядати стратегію. Чому стратегія? Тому що у нас з вами завершується дві тисячі двадцять четвертий рік. І кожен із нас має створити для себе, спланувати для себе дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тому циклом зарядок про стратегію ми хочемо дати вам інформацію, дані, які підсилять вас в момент створення своєї стратегії на дві тисячі двадцять п'ятий рік, від якої ви дійсно будете кайфувати. Отже, сьогодні говоримо про вибір, про рішення і про те, як його здійснювати. Я почала читати книгу, яка називається «Мистецтво війни» Сунь-цзи. Я думаю, що ви про неї точно чули, ви про неї точно або її читали. Якщо не чули, то читали сто відсотків. Тобто я впевнена, що кожен із нас якимось чином якось мав дотичність до цієї книги. Про що вона? Ну, насправді, якщо дивитись дуже прямо, читати її, то вона дійсно про війну, про те, як самураї в Японії ем, розглядали, дивилися, вчилися воювати. Ось, якщо дивитись дуже прямо. Але ж ми з вами дивимось на цю книгу і розглядаємо її з точки зору, а що я можу взяти з неї і як я можу цю інформацію застосувати в своєму житті. Дуже просто, дуже, е, дуже цікаво насправді. Я завжди хотіла її почати читати, я завжди хотіла її прочитати, та? Але е, як, якось до мене не доходили руки. І ось цього разу вони дійшли. А, так от, е, починається, починається ця книга саме з того, що е, автор говорить, так, автор говорить про Про те, наскільки важлива підготовка і наскільки важливий професіоналізм в моменті підготовки до війни. Я ж це дивлюся, перекладаю на досягнення наших цілей, тому що будь-яка війна, вона має завершитись досягненням якихось цілей. Ми це з вами точно знаємо, ми розуміємо, наскільки це важливо, тому що ми з вами зараз живемо у війні, і це, це вже стало частиною нашого життя для всіх українців. І ті, які в Україні, і ті, які знаходяться за кордоном, але душею знаходяться тут в Україні. Тож дуже просто, насправді, я дивлюсь на цю книгу як на книгу, яку можна, з якої можна витягнути дані і почати застосовувати тут і зараз, із стратегії, так, почати їх застосовувати до життя. Бо насправді, як у війни є своя ціль, або будь-яка ціль, так і у нас з вами є цілі в житті, які важливо досягати, важливо для кого? Для нас самих. А, так от, мені дуже сподобалась думка, яку говорить автор в цій книзі, що професіоналізм і мистецтво, бути професіоналом, це не значить, що людина і професіонал повільні. Професіоналізм значить виконувати всі дії, які необхідні, але, але ці дії, вони виконуються дуже, дуже чітко, дуже точно і, звісно ж, дуже швидко. І, е, і у кожного з нас є прекрасний плюс, е, який готовий, який насправді е, ми маємо, але не завжди використовуємо. Е, це, це перевага, і е, ця перевага, ім'я, да, наймення цієї переваги – це швидкість. Отже, у кожного з нас є перевага, яка називається швидкість. Вона зберігає сили, вона зберігає ресурси і вона зберігає час. Тому що якщо ми починаємо щось робити, а я це перекладаю до досягнення будь-якої нашої цілі, якщо у нас є ідея, і ми починаємо цю ідею втілювати тут і зараз, не вставляючи е, час між своїм рішенням щось робити і собою тут і зараз, коли ми починаємо діяти, ми дуже швидко розуміємо, що ці наші дії дійсно ведуть нас до цілі або не ведуть нас до цілі, і тому ми можемо швидко їх змінити. Саме з цієї точки зору і розглядається, що е, швидкість зберігає час. Що ми не витрачаємо зайві рухи, уже не витрачаємо зайвий час на е, інші рухи, якщо бачимо, що ці рухи не йдуть, е, не дають того результату, який нам потрібен.
І ем, автор говорить, що ми з дому маємо брати е, воєнні речі. Під воєнними реч, речами він е, має на увазі е, все, що необхідно для війни, все, що необхідно для е, наших, е, для того, для забезпечення саме е, військових речей. Але він говорить, що е, їжу і потрібно добувати у ворога. І це точно так же, як і ми з вами дивимось на будь-який, будь-яку ціль, про те, що можна готуватись безкінечно, можна пробувати робити все, ну, от прям готуватись, готуватись ідеально, ідеально. Але якщо насправді нічого не робити, то нічого і не вийде. Тому готуватись потрібно не ідеально, ідеально, тому що насправді ми не знаємо, з чим ми можемо е, зіштовхнутися. Для того, щоб ми це знали, треба почати діяти. І ж е, про що я, про що я кажу? Про те, що як тільки кожен із нас вирішує зробити якусь дію, не варто, друзі, між собою і своїм рішенням вставляти час. Варто чітко для себе зрозуміти, що дія важлива, дія крутезна, я її хочу, і почати виконувати її тут і відразу. Звісно, розуміючи, які ресурси, основні загальні ресурси необхідні для того, щоб її реалізувати. Але готуватись вічно до того, щоб щось зробити, не варто. Бо тільки в бою, як говорить Сунь Цзи, тільки в бою ми можемо зрозуміти, що нам потрібно. І мені дійсно дуже сподобалась ця ідея, яку він говорить, що а, провізію потрібно здобувати у ворога. Тобто під час нашого, нашого руху до нашої ідеї, до нашої цілі, ми можемо дійсно зрозуміти абсолютно весь спектр ресурсів, які нам необхідні, і відразу їх підтягувати до цього. А ще дуже класне вміння, яке є у кожного з нас, але ми точно його не всі використовуємо на сто відсотків, це вміння обставини, з якими ми зіштовхуємось, перетворювати саме на вміння обставини, з якими ми зіштовхуємось, перетворювати саме на ті, ті ресурси, ті плюшки, які ми можемо використовувати тут і зараз для досягнення своєї мрії.
собі на користь. Тож, ось такі ідеї прийшли до мене, коли я читала книгу Сунь-цзи «Мистецтво війни». І я точно розумію, і я згода на сто відсотків із автором, що коли в нас є рішення щось зробити, ми маємо почати діяти негайно, не чекаючи абсолютно нічого. Просто негайно почати діяти. Це дасть нам можливість швидко оцінити, наскільки дії правильні. Це дасть нам можливість отримати вже перший результат і його відкоригувати при необхідності. І це дасть нам можливість а, не витрачати зайві ресурси, які ми можемо витрачати, просто готуючись і нічого не роблячи. Ось так. Про це, е, про це хотіла з вами сьогодні поговорити, з цим хотіла поділитись з вами. У нас залишається небагато часу. Я трошечки нагадаю вам, що діяти, використовуючи ось цю методику із книги «Мистецтво війни» Сунь-цзи, ми з вами можемо тут і зараз, починаючи від сьогодні. А для того, щоб не забути і не пропустити все те, що ви маєте зробити, я рекомендую створити план, план на день із чотирьох категорій задач. Задачі робочі, залишаємо час на форс-мажорі, близько двадцять відсотків дні, задачі з навчання, задачі особисті. Коли ви випишете всі задачі в стовпчик по категоріям, я рекомендую додати час, скільки часу ви плануєте витратити на ту чи іншу задачу для того, щоб отримати результат. І далі створіть для себе той маршрут дня, який є для вас найбільш зручним і найбільш необхіднішим з вашої точки зору тут і зараз. Як ви можете пов'язати ці задачі в часі, щоб вам було зручно? Ось е, основна, основна е, необхідність створення маршруту. Коли ми розуміємо, як пов'язуються задачі між собою і скільки триває е, кожна задача, для того, щоб чітко розуміти, скільки ми часу будемо, проведемо на ту чи іншу задачу, да, скільки часу ми потратимо на виконання якогось завдання і скільки у нас залишиться для якихось завдань дуже класних. Тож, друзі, важливе, важливе зауваження і важливе нагадування. Коли ви будете складати ваш список задач на день, будь ласка, не забудьте туди додати ті задачі, які надихають вас, від яких ви наповнюєтесь енергією. Слухати музику, хоча б п'ятнадцять хвилин прочитати щось, що вам подобається, трошки побути своїми думками, випити каву з друзями, ту задачу, яка дійсно вас надихає, Зробіть її для себе, тому що якщо ви кожного дня будете додавати е, у свій розклад ті задачі, які вас надихають, у вас ніколи не буде виснаження від життя. А ми дуже хочемо цього в BogushTime, тому що наша місія – це робити сильних людей щасливими. Тож будьте, дорогі наші а, люди, сильні люди, щасливими кожного дня, незважаючи ні на що. І, звісно, наші тайм-менеджмент зарядки вам в цьому допоможуть. І також вам допоможуть наші тренінги. В понеділок стартує, стартують два легендарні, я би сказала, тренінги. Перший тренінг – це Turbo двадцять один. За двадцять один день ви опануєте мистецтво щоденного планування і планування на місяць. Ви будете досконало знати, що потрібно саме для вас, які завдання мають бути, скільки часу на них потратити, скільки часу має залишатись для себе улюбленої і що в майбутньому хотілося б зробити. І другий тренінг, про який він легендарний, легендарний саме своїм результатом, це Турбоманія. Сюди я запрошую абсолютно всіх, хто хоче розібратися з особистими фінансами в цьому році. І в новий рік вже зайти із іншим мисленням, іншим розумінням своїх власних ідей і своїх власних, своїх власних фінансів. Тому що за двадцять один день, він також триває двадцять один день, ви розберетесь з найпростішого, що у вас є, скільки це коштує, до найскладнішого. Ви розпишете фінансову стратегію свого життя і ви розпишете фінансовий план, як досягти кілька мрій. Для цього у вас будуть всі інструменти і таблиці, які, які допоможуть вам, зроблять ось ту страшну роботу по сортуванню, таку рутинну і марудну роботу по сортуванню, по, е, е, по створенню якихось шаблонів. Оцю роботу ми вже взяли на себе, а ваша робота залишається на цьому курсі наповнювати ці шаблонні таблиці вашими даними і вчитися робити зворотній зв'язок для себе, вчитися робити висновки для себе, для того, щоб потім інакше управляти своїми фінансами. Ось такі два запуски у нас плануються, тож я рекомендую вам, дорогі мої, подивитися на це. Це останній шанс в цьому році розібратися із особистими фінансами.
І насправді я рекомендую ним скористатись. А зараз вам кажу па-па, крутого-крутого дня. Нехай ось ця ідея, про яку я сьогодні говорила із мистецтва війни Сунь-цзи про швидкість, залишиться з вами надовго, і ви дійсно між своїм рішенням і собою тут і зараз не будете вставляти додаткового часу, який забирає енергію, забирає додаткові гроші, додаткові ресурси і не дає нам того очікуваного результату. Всім па-па, до скорих зустрічей!